82-річна майстриня Неоніла Боричко передає військовослужбовцям зарядні станції «BanderaPower». Аби зібрати кошти на їх закупівлю, вона місяць тому виставила на благодійну лотерею 10 авторських картин і зібрала більше 90 тисяч гривень.
Як дочка мені сказала, каже: "Мамо, зібрали 91 тисячу". Я кажу: "Валя, я хочу плакати". Щиро дякую тим всім людям, що підтримали небайдуже, багато людей небайдужі.
Зробили те, що ми задумали, і навіть більше перевиконали, тому що під час самої лотереї наша одна із учасниць, пані Інна Глега, коли вона на своїх соціальних сторінках розмістила цю ініціативу, то один її знайомий зателефонував і ще окремо для підрозділу «Лють» купив ще один BanderaPower. І таким чином у нас вийшло 4 BanderaPower.
Допомагали у зборі десятеро активних хмельничанок, котрі поширювали інформацію про розіграш у соцмережах. Найбільший донат – 4 тисячі гривень – зробила українка, яка нині проживає в Італії. Одна із картин із назвою «Вовчиця» залишиться у родині Неоніли Боричко, адже виграла її онука майстрині. Майя Онищук, котра розігрувала полотно із квітами, отримувала донати не лише від цивільних, а й від військового.
Дві квітки – це як об'єднання сім'ї, старше покоління. Вони знають ціну життя, ціну людини, ціну оцих спілкувань душевних.
Підтримала збір і хмельничанка Аля Абасова. Вона придбала лотерейний квиток на всі 10 картин і виграла полотно із букетом лілій.
Вона буде або в офісі, або прикрашати будинок. Я донатила на всі картини. Зраділа насправді, тому що сама вже 2,5 роки збираю гроші саме завдяки лотерейкам, тому було приємно самій виграти нарешті.
Нині Неоніла Боричко готує наступні 10 картин, які сподівається виставити на лотерею найближчими місяцями. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.